I'm gonna kill you!
Воу-воу-воу.
What is wrong with you?
Що з вами обома?
Chopping vegetables for a living.
Ай, твою мать, все життя з овочі.
Oh, I'm sorry, madam.
Ой, вибач, мадам.
Was there insufficient feathers in your pillow?
Вашій подушки було слишком багато пуха?
I ain't lazy, Mister Morgan.
Ні, мені Морган.
I'll work, but not this.
Я не...
Well, ain't cooking work?
На не це. А готовка це не праця? Чи що? <clears throat> Щось ви довго стоїте.
My husband and I, we shared the work.
Ми з мужем працювали разом завжди.
Always. I was out in the fields.
Я працювала в полі, я можу полювати, поротись ножом або зброєю, але продовжуй, якщо зніму шкуру з цього жирного єнота
I can hunt, carry a knife, or use a gun. But I tell you, I'll skin this fat old coot and serve him for dinner.
Shut your damn mouth, you crazy goddamn fishwife!
і з нього захлопни пасть, сумасшедша криклива бабьоха.
No, both of you.
Зупиніться ви, обидва.
Well, come with me then.
Досить. Пішли зі мною.
Want to head out there?
Куди? Хочеш вибратися звідси, поїхали.
Run with the man? So be it. We do more than just hunting.
Ладно, пішли. Але ми не тільки полюємо, ми ще й скриваємось.
We're hunted. And them things hunting us, well, they got guns of their own.
І те, що ходиться, у них теж є зброя.
I ain't afraid of dying.
Я смерті не боюся.
Good.
Добре.
You need anything, Mister Pearson?
Вам що-небудь потрібно, містер Пірсон?
Maybe me and Missus Adler are gonna take a little ride.
Може, з міс Адл ми прокатимось з нею?
Yeah, sure.
Да, звичайно. Ого, ти список мені.
Here's my list, and can you post this letter for me while you're there?
Ось вам список. І могли б ви відправити для мене це?
Sure. Come on, Princess.
Звичайно. Так, ладно, цю місію робимо і баста.
Are you coming with me then, woman?
Ти йдеш зі мною, жінка, чи ні? Давай.
So I've graduated from chopping vegetables to shopping.
Бля, значить, мені повисили з різко овочей до походів за покупками. Заткни свій пасть. Твоя мать, я не хотів так. Поїжджайте до магазину. Письмо від містера, список покупок.
Yeah.
Буде якась жопа чи не буде? Тільки не базарь зі мною, будь ласка.
You cool down then yet?
Ти вже остила?
I guess. Now, I ain't no scullion, and I sure as hell ain't taking orders from that sweating half-wit.
Думаю, да. Я ж не посудомойка. І не збираюся підчинятися якомусь потому недоумку.
Guess we all gotta do our share.
Ну, здається, із нас має вносити свій вклад кожен з нас.
Where's that letter?
Oh, you reading this mail now?
Де це письмо? А ти читати його на почту?
Robbing and killing's okay, but letter reading's where we draw the line.
Значить, грабить і вбивати це нормально. Але читати чужу почту загрязно дозволено.
Here.
Тримай. <laughs> Спеціально, напевно.
And
Дорога тітушка Кеті.
You are something.
А ти даєш.
haven't heard from time, so I pray to the Lord above that your health has not deteriorated further.
Я вже давно не отримав від вас вістей, тому молю Господа про те, що ваше не ухудшається.
Blah, blah, blah.
Трам-пам-пам-пам, скукочище.
Oh, <laughs>
А, секундочку, от, слухай.
listen to this. Since we last corresponded, I have traveled widely, making no small name for myself.
З тих пір, як я отримав від вас останнє письмо, я багато е, навіть прославився. Ага.
Huh?
<gasps> Before you ask, am still yet to take a wife, but I can assure you it's not for a lack of suitors.
Ага. При, э, предупреждавший вас вопрос, я все преду... Да. Не доставки невесты.
<laughs> You ever actually even talk to a woman he ain't paid for?
Oh, look. We're all hiding behind something.
Та брось, кожен із нас спрячеться за словами.
And what's this?
А що це?
Turn to Tacitus Kilgore.
Повернути Тациту Кілгору.
Oh, that. Now that's Dutch.
О, це ідея Дача.
All mail to be sent to the same alien.
Ці письма відправляю одному і тому ж адресату.
Whenever we set up somewhere new, Strauss, he heads into town.
Коли переміщаємо лагерь в друге місто, Штраус відправляє в місто.
Tells him to start expecting mail.
І говорить, що скоро ждеться кор...
Tacitus Kilgore, whatever they change.
щось там Колгора, ну або щось ось видумує.
Here, give me that back.
Дай письмо сюди, пора зайнятися справою.
Yep.
А ми вже довго будемо ще їхати, я вже задовбався. Непоганий будиночок у нас справа. То що, панда була чи що? Ти сам паркуєшся, да? Я ж нічого не роблю. Все, пішли за...
Okay, here we are.
Ну що ж, нам сюди.
So, what's the plan? I shoot the shopkeeper while you...
Ну, який план? Я стріляю в продавця, а ти?
You insane?
Ти що, дурна?
I thought we was outlaws.
Я думаю, ми про бандити.
Outlaws, not idiots.
Але не ідіоти.
We rob fools that rob other people.
<laughs> Ми грабимо ідіотів, котрі і це просто питаються зробити собі на хліб.
These people, they're just trying to get by. You head on in there and you buy some food to eat.
Значить, ти підеш туди і купиш для нас їду.
No guns.
Ніякої стрільби, ти певен?
This there'll be time for killing soon enough.
На цей раз так.
What are you doing?
Час вбивати скоро настане, а ти що будеш робити?
You go check the mail.
Піду проверю почту, нічого особливого.
Nothing exciting.
А де вона? Доберись до почти. Та я знаю, блядь. Ви мене продовжуєте вчити?
What did you get there, Harold?
Що в тебе там, Гарольд?
What do you mean, no?
Нічого.
What's in the parcel?
Look, it's some ointment, all right? For a private matter. Now, I really must be going. Don't mention
Ладно, робіть самі, що хочете. А я думав, це... Та підожди, я думав, це частна... частний будинок.
God almighty!
How it is.
Я перепрошую, воно по-інакшому не відкрилось.
Can I help you, mister?
Yes, I'd like to post a letter.
Да.
All right.
О, безкоштовно, прикольно, давай. Все.
Okay, no trouble.
Thank you.
Bye now.
Штрафа немає? Ано.
I heard some screams from the basement of the gunsmith earlier.
Немає. Ну все, я виконав завдання, да?
I can't even imagine what he's got down there.
Ано, тут немає нічого. Та підожди.
Hello.
Привіт, привіт. Та... Face Rock. А, я бачив те, то
Money to be made on the new railroad for those who know which way to slit throats.
обличчя скала.
Mm-hmm.
Well, must talk.
Так, ну
You take care now.
що це за вихід такий дивний? Ну все, пішли до повозки.
Піу, піу, піу. Ай, давайте, їдемо вже додому, я вже втомився.
And you and he came out bright.
А він родився взагалі синюшний.
Try harder.
Старайся усердніше, залазьте обратно на телегу. Телегу. Все, ти купила все, що можна? Ану, підожди. Де? Це ти гавкаєш? Ні.
I think this is everything.
Thanks.
Підожди.
Here.
Дякую, а ось і вам.
Okay?
Thanks.
Well, give it back then.
Непогано.
Jesus. I didn't ask for his goddamn help.
Мені не була чорта допомога.
Okay, get on. I'm about
Ладно, залазь, я майже завершила, закінчила. Куди ти пішов?
That's a gale, all right.
Why don't you drive?
done. Okay.
Може, ти сядеш за руль? Добре? Ой, слава Богу.
Lady, get a move on.
Ну ж, леді, поскоріше.
I like Sadie, not lady.
Мені подобається.
I know.
Сд...
Yeah.
Серія.
So, you get everything?
Ну що, ти все купила?
I think so.
Здається, так.
And some uh, new clothes, I see.
І кояку...
Don't start.
Не починай, я буду носити все, що захочу.
Damn well want.
А, ти переодяглась?
Like I told you, my husband and I shared all the work.
Looking to sell.
Ми з мужем всю роботу ділили пополам.
I wasn't some little wife with a flower in her hair making cherry pies all day.
Я не була милою дівушкою, цвітов у взрослу, бла-бла-бла.
Yeah, I don't doubt that.
Не сумніваюся. Тепер тебе вигляд, що треба.
You sure look the part now. Won't be long before you're smoking cigars and playing the harmonica.
Скоро почнеш курити сигари і грати на чому ще.
I'll have you know, I used to love playing the harmonica.
Знаю, я раніше грала на гармошці.
My house and everything I owned got burned to the ground.
До того, як мій дім і все в ньому згоріло дотла.
I know.
Я знаю, мені дуже шкода.
I'm real sorry about what you...
Ти знаєш, про що я? Може, подивимось для тебе іншу.
You know.
Кого?
Maybe I'll keep my eye out for another one.
Дом? Будинок?
I don't want no pity. Just treat me equal and know nobody's taking nothing from me.
Мені не просто обращайся зі мною як з равною і знай, що в мене більше нічого не віднімуть. А що ти хочеш?
Ever.
Це не воно, да? Ну ладно.
Again.
Mm-hmm.
Тільки не вбивай нашого повара, будь ласка.
Just don't kill the camp cook.
Кем Кук.
Hey there!
Hey.
Приветствую вас.
What, uh...
Що ви замишляєте?
what you folks up to?
Just heading home.
Просто їдемо додому.
We're in Lemoyne Raider country.
Це земля нальотчика візьмемо, якщо хочеш при...
You need to pay a toll to pass through here.
Якщо хочеш проїхати?
Don't think so.
Ну, це вряд, навряд чи.
You don't think so?
Ви так не думаєте?
How about you pull over right now?
Pull over.
That's what I said.
Це саме те, що я сказав. А що скажете на це?
Go, go, go!
Shit! Let's get the hell out of here. Go! Don't look. What the hell was that?
Це все.
They was gonna rob us.
Що це було? Вони хотіли нас пограбувати.
New pair. Think you're landing Ricky.
Так, стопенька.
Oh, sh- I better run.
Це непогано. Куди ти біжиш?
Well, you wanted to see some action, lady. Now you got your way.
Туди, сюди.
Look out behind you!
Ні?
You okay there, Sadie?
Of course. You think
Behind me?
I can't handle these fools? That see? Not many still standing now.
Ось так це ми залишилось. Де? Я ж тобі говорила, що вмію стріляти.
I don't remember asking you to prove.
А в кого ти стріляєш? Ага, біги, трус. Не...
Not shooting.
Хорошо стріляєш, я знаю. Ладно, я поведу. Підожди. У нас пограбування тепер. Завжди. В них завжди є якісь... Ось зараз, що в них буде? Ну, ліки непогано заходять. Е, ну, тут, коротше, оці баночки завжди коштують більше долара. Мінімум. Отже, що? Да і плюс, півтора долари на дорозі не валяються. Жувальний табак теж непогано. Зараз, підожди. Я знаю, що це не дуже гарний елемент для проходження. Щоб воно було швидко. Без всякої мішури ось цієї, але я граю саме так. Нам постійно треба просто щось. Тому що це все діло потім піде в кармани нашої банди. Тому що я забув, що я досить багато чого не поліпшував. Точніше, давно. Нальотчик з Лемонда. А скільки їх буде, має бути? Тому що їх достатньо много. Зараз ми завалили. Може, ми завалили всіх, хто був. Все, тепер ми точно... Я всіх почистив. Все, їдемо. Міледі.
No, pass those reins here.
Да, непогано в мене... Ну, давай сюди по воді. А, чому?
Because you've caused enough trouble already.
Тому що ти і так вже багато нашуміла.
I'm fine.
Ага. Все в порядку.
Hey, watch it.
Доберись до полуострова Клеменса.
We showed those bastards, huh?
Показала ми цим гадам. Це точно.
Remind me not to get on your bad side.
Напом...
And they were clearly planning to bushwhack us.
Згад... Нагадай мені. Напасть на нас із засади.
You did good.
Це так. Ти показала себе непогано, але не стоїло устроїти бойню так близько до лагеря.
But that's a lot of messing near camp. Hope it don't bring anyone sniffing around.
Сподіваюсь, розслідувати це ніхто не стане.
Are you gonna tell Dutch?
Ти розкажеш це Дачу?
Maybe. If he
Якщо він спросить, можливо, а може і ні. <laughs>
maybe not.
Ти мені...
So who did they say they were?
Як вони тебе назвали? Налятчик із Лімонна?
Yeah, something like that.
Щось типу того, хто знає.
Anyway, don't you go ripping Pearson about that letter.
Причому не вздумай закинути персону про щось.
How dare you? I wouldn't dream of it.
Не стидно, м, да, ну звичайно.
Right, you...
I have traveled wide, making no small name for myself.
Я багато подорожував. О, кабанчик.
I won't be giving you no mail to post anytime soon, that's for sure.
<laughs> I just want to peek in that journal of yours. The mind boggles.
Not a chance.
Який? Навіть не м, сподівайся.
Yeah.
В днівник який я прогавив, я думав е, подивитися на кабана, щоб його трішки вивчити локацію, його об- обітання, скажімо так. Бля, у нас тепер... А, ти одразу туди направляєш. Непоганий табір у нас, взагалі чудовий. Ну все, ми купили все, що треба.
You didn't get yourself killed then.
Так, значить, вас там не вбили, Мес Аліс?
Not quite.
Не зовсім.
Well, I'd like to say I missed your refined conversation.
Ну, я би сказав, що мені не вистачало бесід з вами, але
I'd be lying.
I, I enjoyed myself out there.
це було б неправильно. Мені там сподобалось.
Yes, we, uh, Missus Adler did okay.
Да, ми е, непогано впорались з покупками, да, з покупками продуктів.
That shopping? Yes, that's shop. Don't mention.
Дякую, містер Морган. Не благодарю.
I would ride with you again, Missus Adler.
Виїхав з вами знову, якщо б ви захотіли.
Maybe, <laughs> if you prove you can handle yourself.
Може бути. Якщо докажете, що можете за себе стояти.
Well, they say I lack finesse, but I ain't afraid of gun smoke.
Да.
Oh, we got this, Arthur. You've already done me a big favor today.
Артур дуже допоміг. Гаразд. Ну ладно, міс Зазнайка.
Okay, Miss I am nice man.
<laughs> Добре штани, кстати.
Oh, shut up.